Звертаючись до духовного стану сучасної України, можна провести паралель із похмурим днем. Велика проблема виникає тоді, коли сонце правди, яким є Христос, не освітлює шлях нації. Настає духовна похмурість, коли народ відвертається від Бога. Проте в серцях віруючих жевріє молитва, щоб Христос продовжував відкриватися Україні, щоб народ навернувся до Господа. Є віра, що хмари невір'я розсіються, і Україна стане воістину благословенною країною. Ця проповідь завершує серію роздумів над книгою Притч Соломонових. Слова мудрості, залишені давнім царем, певною мірою розкривають долю будь-якої нації, зокрема й нашої держави. Що чекає на нас? І що впливає на те, аби ми жили в Божому благословенні? Праведність як основа національного добробуту. Ключову відповідь дає притча Соломона чотирнадцять тридцять чотири: «Справедливість звеличує народ, а беззаконня – це ганьба для людей». Це означає, що справедливе, праведне життя в очах Бога підносить націю, робить її великою та благословенною. І навпаки, гріховність, поширення беззаконня призводять до занепаду та ганьби, позбавляючи Божого благословення. Таким чином, доля нації залежить не від зовнішніх факторів, а від її власного морального і духовного стану, від того, наскільки праведно живе народ перед Богом. В українському суспільстві часто панує думка, що добробут нації залежить від сили економіки чи потужності армії. Однак Святе Письмо вказує на єдиний справжній фактор – праведність народу. Найбільший ворог – не зовнішній агресор, а внутрішній – наша власна гріховність. Хоча часто говорять про Україну як про богобоязну націю, посилаючись на кількість церковних куполів, праведність в очах Бога – це не просто релігійність. Це життя згідно з його волею, в якому люди шанують, визнають і слухають Бога. Чим же вимірюється ця праведність? Система освіти. Наша країна досі значною мірою спирається на радянську освітню модель, яка, попри певні позитивні аспекти, просуває теорію еволюції як єдиний можливий погляд на походження життя, виключаючи Бога. Вона вчить, що людина походить від мавпи і, можливо, саме тому суспільство іноді живе за законами джунглів. Сімейні цінності. Криза народжуваності в Україні, яка є найнижчою у світі, безпосередньо пов'язана із занепадом сімейних цінностей. Захмарна кількість розлучень, поширення явища матерів-одиначок, пропаганда одностатевих стосунків, що суперечать Божому задуму і не можуть дати потомства, усе це руйнує фундамент нації. Ставлення до життя, державна медицина, що фінансується з податків громадян, систематично знищує ненароджених немовлят через аборти. Економічна сфера, корупція та хабарництво підривають будь-яку можливість економічного процвітання. Коли успіху досягають ті, хто вкрав або нечесно нажився, нація сама себе карає.
Наші гріхи стають нашим же покаранням. Для цього не потрібне якесь особливе Боже втручання. Історичні уроки, приклад Ізраїлю. Історія Ізраїлю, детально описана в Біблії, демонструє чітку залежність. Коли країною керували праведні лідери, які доносили Боже Слово, народ підносився. Мойсей, він не був царем, а пророком, через якого Бог передавав свої закони. Під його проводом євреї з купки рабів перетворилися на могутню націю. Цар Давид, людина, яка любила Бога, автор багатьох псалмів, він прагнув утвердити праведність у своєму царстві. Цар Соломон, його правління стало золотим віком для Ізраїлю. Він також був автором біблійних книг, Притчі, Еклезіаст, Пісня над піснями і прагнув передати Божу мудрість своєму поколінню. Вважається, що однією з головних цілей написання книги притч було навчання Соломоном своїх синів, майбутніх правителів, як керувати справедливо, по-божому. Адже праведне керівництво створює умови для праведного життя всієї країни. Притчі шістнадцять дванадцять тринадцять, огида для царів, чинити злочин, бо справедливістю зміцнюється престол. Цареві до вподоби праведні уста, і він любить того, хто говорить правду. Притчі двадцять двадцять вісім, милість та істина оберігають царя, і милосердям він підтримує свій престол. Ключовим критерієм справедливості нації Бог вважає її судову систему. Якщо суди ухвалюють праведні рішення, це свідчить про те, що нація цінує праведність і боїться Бога. Це для Господа приємніше, ніж будь-які жертвоприношення, Притчі двадцять один, три. На жаль, після смерті Соломона його нащадки переважно не скористалися його мудрістю, і нація почала занепадати. Проте були й періоди піднесення, як за царя Єзекії, який через два століття після Соломона намагався повернути народ до Бога. Одним із його кроків було збирання та запис раніше незафіксованих притч Соломона, глави від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти, щоб підняти моральність у суспільстві. Притчі двадцять дев'ять, два, коли праведні намножуються, народ радіє, а коли панують нечестивці, люди стогнуть. Шлях до праведності через Христа. Найбільше, що ми можемо зробити для себе та для нашої нації, це жити в Україні праведно, по-божому. А такий спосіб життя можливий лише через Ісуса Христа. Тільки Він змінює серце, дарує свою праведність, прощає гріхи та наповнює Святим Духом, даючи силу перемагати гріховні бажання і жити згідно з Божим Словом. В історії України були мудрі рішення, як от прийняття християнства за часів Київської Русі, що допомогло подолати язичництво. Проте цього було недостатньо, оскільки віра часто залишалася формальною через відсутність доступу людей до Біблії рідною мовою. Справжнє пробудження почалося значно пізніше, коли Слово Боже стало доступним. І сьогодні для України є надія через повернення до Христа. Псалом тридцять три, дванадцять, блаженний народ, для якого Господь є його Богом.
Вища вірність, Царство Боже. Водночас Біблія застерігає нас від надмірного націоналізму. Гасло «Україна понад усе» є хибним, якщо воно ставить країну вище за Бога. Найбільше для своєї землі роблять ті, хто ставить Бога на перше місце. Книга пророка Даниїла показує, що всі земні імперії тимчасові. Україна не вічна. Вічним є лише Царство Боже і Його церква, люди, що вірують у Христа. Ми, як громадяни неба, маємо жити на землі насамперед за Божими законами. І саме таке життя приносить благословення тій землі, на якій ми живемо. Чим більше праведників буде в Україні, тим благословеннішою буде ця земля. Навіть перебуваючи у вигнанні, у чужій країні, Бог закликав свій народ через пророка Єремію, Єремія двадцять дев'ять сім, «Дбайте про добробут міста, до якого я вас виселив, і моліться за нього до Господа, бо в його добробуті буде і ваш добробут». Мріючи про небо, ми не повинні бути байдужими до долі країни та міста, в яких живемо. Наш обов'язок – дбати про їхній мир та процвітання, живучи праведним життям і молячись за свою землю.